Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні не буде класичного огляду автомобіля, де я розказуватиму про характеристики, комплектації, двигуни. Я усвідомив, що в кінці червня минуло 2 роки, як я став щасливим або не дуже, це ви вже дізнаєтесь в кінці відео, власником автомобіля Volkswagen Golf 6 GTI. Тому про всі міфи, недоліки, вартості я розповім уже зараз. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Ну, дивіться, найперше, що всіх завжди цікавить, це скільки грошей доводиться вкидати в машину такого плану. 3 тисячі доларів коштує новий мехатронік, 3,5 тисячі доларів беушний мотор. Але це все нам не доводилось міняти, тому що, незважаючи на пробіг на даний час 188 тисяч кілометрів, машина все ще залишається в дуже хорошому технічному стані. За цей період було проведено дуже багато робіт, але всі вони планові. Машина ні разу не створила якихось зайвих, неочікуваних проблем. Що робили? Звичайно, на самому старті ми поміняли ланцюг, все зроблено на дилері з гарантією, щоб не було зайвих проблем. Звичайно, поміняне масло в коробці передач, це улюблена всіми DQ250 DSG, яку всі мої друзі поховали уже по 8 разів і казали, що ну уже вона накрилась, а ні, вона все ще успішно, класно і реально без жодних зауважень працює. Також додатково було поміняно катушки запалювання, так як в один момент все-таки почали з'являтися пропуски. Коштувало це порядка 1500 гривень за одну катушку. Два рази поміняв свічки, масло міняв порядка 7-8 тисяч кілометрів. Можна було б, звичайно, і з меншим інтервалом, але так як на машині я не навалюю і машина без жодних стейджів, чіптюнінгів, без нічого, сенсу особливого робити це ще з меншим інтервалом я не бачу. Також, звичайно, мінялися необхідні розхідники типу фільтрів, повітряний, паливний, все коштує по ціні рівно так само, як на інші автомобілі середнього класу і автомобілі ВАГ-групи в принципі. Тому ніяких зауважень до того, що GTI дуже-дуже дорогий в експлуатації, у мене немає. Один нюанс, з яким стикнулися, який був неочікуваним, це була необхідність проведення чистки впуску. Десь взимку машина почала на холостих обертах злегка подьоргуватися. Спочатку замінили свічки, потім катушки.
Начебто проблема на певний період вирішилась, але коли поштовхи з'явилися знову, ми поїхали до дилера, зняли впуск і побачили ось таку картину. Тут буде десь картинка, я думаю, на монтажі вставимо. Коштувало вирішити цю проблему 11,5 тисяч гривень. Це робиться, до речі, дуже прикольною технологією – горіховою шкарлупою. Звучить досить дивно, але якщо ви знаєте, як працює, наприклад, піскоструй, то це те саме, але горіховою шкарлупою, попадання якої всередину в циліндр не створить жодних проблем для роботи двигуна. Після цього все прекрасно, машина на холостих працює ідеально, без жодних претензій і зауважень. Відповідно, вкинуто було в двигун порядка 20 тисяч за ланцюг, 11,5 за, як я вже сказав, чистку, це вже 31,5, 4 катушки по 1500, ще 6, ну, суму порахуєте самі. Розхідники типу масла я рахувати не бачу сенсу, так як, в принципі, масло заливає хто яке хоче. Я знаю людей, які купляють там 5 літрів масла за 5 тисяч гривень і кажуть, що це норма. Для мене ж це трохи crazy.
Рома, а масло чи мастило?
Масло. Олив. Ну та тут, блін, олива.
А може треба вчити українську?
Треба вчити українську. Ми їх через слеш будемо пускати, і тут внизу буде написано масло, олива. На початку, коли я купив Golf GTI, я думав, що я буду тим типом, який буде вечорами їздити на якісь сходки, кататися, але сувора реальність виявилась трішки іншою. Я надіявся на те, що я зможу дуже багато в чому цю машину вдосконалити, вкинути в неї трошки грошей, але почалось повномасштабне вторгнення, і всі ці плани і ідеї відійшли на другий план. За той час, що машина в мене, єдине суттєвого, що було зроблено, це перефарбовані диски. До речі, це стокові диски Лагуна, які йшли в прощальних версіях 6-го Гольфа GTI. Я розповідав це у відео, яке ми робили з детальним оглядом машини, тільки як купили. Я десь отут залишу посилання. Також дуже мені хотілося трішки освіжити задню частину, тому було створено задній спойлер і нижній гребінь, нижню губу, називайте її як хочете. На цьому історія закінчилась, тому що не було бажання вкидати якісь зайві кошти. І так, це не той GTI, який ви часто можете побачити, такі ідеальні, вилизані, без подряпин, сколів, все зразу відремонтовано по візуалу. У мене це все трошки на другому плані, так як машина вийшла замість такої зарядженої, яскравої машини для веселого проводження часу на просту робочу тачку. На ній я їжджу по підборах, на ній я перевіз величезну кількість гуманітарки. Ну, насправді, чого тільки ця машина не бачила. Взагалі, одним із найпоширеніших питань, які мені ставили, коли я купив Гольф, це: Чому така маленька машина? Ти якби досить великий, такий габаритний, я б сказав, типажний мужчина і гольф. Так, на перший погляд, це компактне авто і в ньому доволі мало місця, але я вам скажу одну фішку. Ось цей багажник перевіз від моменту початку повномасштабного вторгнення 15 тонн гуманітарки, і одяг, і медикаменти, і носілки військові, ноші, вибачте, експерти з української мови, які мають довжину там 2 з гаком метри, сюди прекрасно влазили. Також в цьому багажнику відбулося багато важливих для мене життєвих подій. Тут є і відео, як я робив своїй тепер уже дружині пропозицію в цьому багажнику, є фотографії з весілля в цьому багажнику, тому ніяких нарікань і придирань до цього в гольфі бути не може. За 2 роки експлуатації ніяких зауважень по салону я сказати не можу. Нічого не скрипить, нічого не тарахтить, не стукає. Обшивка на сидіннях мені дуже подобається, тому що, незважаючи на той факт, що машина ні разу не була в хімчистці, виглядають вони досить пристойно. Так, я деколи використовую пачками вологі салфетки, щоб відтирати їх після слідів поїдання тут Макдональдса, але це вже окрема історія. Тут я хотів розказати фішку на тему ось цієї ручки перемикання передач. Тут трішки у мене тріснув пластик, і сама вона злегка облізла, так як коли машина приїхала з Америки, по машині було розкидано дуже багато баночок з антисептиками. І судячи з усього, людина, яка була попереднім власником, все, що можливо, тут антисептиками протирали. Через що шкіра не витримала і почала облазити. Я захотів купити собі ось таку ручку нову, поміняти, тому що це не естетично. І зараз я вам покажу скріншот, скільки вона коштує. Беушних нема, аналогів нема, тільки ось такий прайс. Як вам? Напишіть в коментарі. Я окремо розповім про свої плани і перспективи цього гольфа, що я взагалі хочу в ньому зробити, але раз я вже в салоні, то скажу, які ідеї є саме тут. Пункт перший – це замінити оцю саму просту дубову магнітолу, великою проблемою якої є те, що коли ви, наприклад, слухаєте музику через Bluetooth, ви, по-перше, якщо ця музика через інтернет, якісь платформи типу YouTube Music, Spotify, не має значення, ви не можете користуватись кнопками перемикання треків, вони не працюють. Плюс, якщо ви слухаєте музику і вам хтось подзвонив, після того, як ви поклали трубку, Магнітола перестає програвати музику, поки ви не відключите Bluetooth, не підключите заново. Це дуже тупо, дуже дратує. Тому я думаю, сюди стане або якась покращена версія оригінальної магнітоли, або щось китайське, зато з Apple CarPlay або Android Auto. Наступний момент. Я все ж таки хочу поміняти шкали приладів, так як вони тут в милях. Начебто я вже й звик до користування електронним показчиком швидкості, але якось морально і естетично мені хочеться дивитись на стрілочку, яка вказуватиме на швидкість. Ну, от такий якийсь маленький фетиш. Наступний пункт – це кондиціонер. Я, в принципі, звикся з ним, незважаючи на той факт, що я їздив на Мегані з клімат-контролем. Але я знаю, що є пакети переробки кондиціонера в клімат. Коштують вони не так дорого, як може здаватися на перший погляд, тому, можливо, в перспективі цей момент ми теж замінимо. Також є така ідея, як ось тут на центральній консолі, де два підстаканника, в деяких версіях автомобілів є ще така шторка, яка закриває, тоді зручно сюди ставити телефон. На даний же час, куди його приткнути, щоб він не заважав, ну, м'яко кажучи, відповідей немає. Тут він заважає, тут, якщо ти його запхаєш, ти не можеш коробку в паркінг поставити. Одним словом, це всі такі нюанси, які вже пізнаються в експлуатації. Ну, об'єктивно, по салону ніяких претензій у мене більше немає. Тут спокійно розміщується четверо чоловік, п'ятеро з комфортом, з некомфортом їхало навіть шість. Тому які ще питання можуть бути до гольфа, я не знаю. Що вам цього разу розказати на ходу? Про емоції, відчуття від гольфа я вже розповідав в нашому основному тест-драйві. Я думаю, що найцікавіше буде, як себе він поводить в плані ресурсу деталей підвіски і по цінах, скільки що коштує. Об'єктивно, я дуже щасливий з того факту, що за весь період, поки в мене машина, я поміняв тільки ззаду один сайлентблок і стійки стабілізатора. Міняв я їх сам, обійшлося це в копійки, порядка там 1500 гривень і все. За 20 плюс тисяч пробігу жодних інших зауважень по підвісці у мене не було. Зараз з'явилась невелика проблема, почали бити передні гальмівні диски. Поміняти їх буде коштувати порядка 4 тисячі за самі диски і плюс десь півтори за гальмівні колодки. Одним із найважливіших параметрів при експлуатації машини є, звичайно, витрата пального. І за ці 20 плюс тисяч кілометрів вдалося протестувати машину в абсолютно різних режимах. Перший режим – це режим молодого діда, коли ти їдеш максимально економічно. По місту можна втиснутись у витрату в 10 літрів, по трасі порядка 6-6,5.
Якщо трішки більше натискати на педаль газу або їздити суперактивно, витрата може зрости по місту до порядка 14-15 літрів, ну і по трасі, відповідно, 8,5, 9 або й 10, залежно від того, наскільки швидко ви все-таки вирішили доїхати до пункту Б. Це досить накладно, тому що поки пальне було по 30 гривень, можна було їздити. А зараз, коли один кілометр обходиться в економічному режимі в 5 гривень, ну, блін, ти об'єктивно задумуєшся над тим, а чи не пересісти мені на Renault Megane на дизелі. Одним із міфів і одним із дуже частих питань по цих машинах є, чи їсть вона масло. І тут я вам скажу, що ситуація протилежна до бензину. Якщо ви їздите повільно, машина починає під'їдати масло. Часом доводиться доливати там пів літри на 500 кілометрів, може й більше. Якщо давати машині можливість покрутитись до вищих обертів, переводити хоча б час від часу коробку в спорт і давати їй відчути свободу, то масла не доливаєш взагалі. Це така особливість TSI-них моторів, особливо так як тут і A38, перше покоління, для них це абсолютна норма. Але яка різниця, яка витрата палива, які затрати йдуть на цю машину, коли ти отак переводиш коробку в спорт, зупиняєшся десь на пустій ділянці дороги і робиш отак.
Мені сподобалось.
Шліфанула знатно. Давайте обговоримо на фінал, що хотілося в машині зробити і що будемо ми робити у процесі. Пункт перший. Треба вирішити питання за цією вм'ятиною на капоті, яка у нас ще з моменту привезення машини зі Штатів. Тут треба оновити значок, бо він трошки обліз. Цей зазор треба виправити після невдалої зустрічі із собачкою на проспекті Перемоги. Тут у нас все прекрасно. Оці стійки переклеїмо якоюсь плівкою, тому що дуже багато дрібних подряпин на них. По задній частині дуже б хотілося, звичайно, оновити задню оптику, поставити LED, але це досить дорого по бюджету. По-моєму, в районі 8 тисяч коштує Китай. Ну, так собі накладненько такі гроші вкладати. Спойлер треба буде підфарбувати, тому що от він через рік почав трошки облазити. Я здивований, що фарба і так довго протрималась, враховуючи, що це була одна із найдешевших текстурних фарб, які ми знайшли в магазині в принципі. Хотілося б додати камеру заднього виду, якщо з'явиться магнітола, але Не тут. Тут дуже дорого. Тому камера буде, напевно, все ж таки ось тут, де підсвітка номера, продають такі варіанти. На нижній губі ми зробили задню протитуманну фару, але потрібно вже якось її підключити. Є європейська кнопка вже встановлена, але кинути проводку і підшити її треба їхати кудись на сервіс, і цим ми і займемося. В принципі, це все з такого глобального. Є питання ще по малярці. Треба підправити деякі косяки маляра, який робив машину після штатів. В кінці це все ідеально заполірувати, зробити тонування, наклеїти наклейки KRUK AUTO і полетіли.
А що то позаду тебе стоїть?
Там восьмий Golf GTI. І якщо ви спитаєте мене, чи подобається мені восьмий Golf GTI, він мені подобається, але в мене немає грошей. Ще з шкільних часів я дуже сильно хотів собі Golf GTI. І зараз у мене запитують, чи не перестав я бути фанатом цих автомобілів. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що вам відповісти з цього приводу. Я розумію, що, можливо, це не найлогічніший вибір з економічної точки зору і з багатьох інших принципів, але я кайфую від цієї машини, і вона приносить просто колосальну кількість задоволення. Зараз я хочу подякувати вам за те, що ви підписалися на канал, натиснули лайк. Звичайно, подякувати Збройним силам за можливість жити, працювати і творити щось для нашої країни. Дякую всім, мирного неба і па-па! І знімаю капелюха, якщо ви поставили лайк і дзвіночок натиснули. Тому що треба вигрібати вже побільше переглядів. Отак. Окей, нормально було? Я навіть не знаю. Рек, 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 Рек.
Рек!
Караоке на Майдані, казав Кондратюк. Для щастя не вистачило грошей.